тридцять дев'ять людей затримали під час спроби незаконного перетину держрубежу прикордонники Чопського загону під час спецоперації «Захід-дві тисячі двадцять три». Робили це разом із нацгвардійцями та курсантами Львівського державного університету внутрішніх справ. Англієць Діабло Деленфер три місяці живе в Україні, йому п'ятдесят три роки. Переїхав сюди, аби допомогти військовим та цивільним. За цей час чоловік був у Харківській та Донецькій областях. Там допомагав евакуйовувати місцевих жителів. З квітня цього року чоловік живе у Мукачівському шелтері. Жінка травмувалась внаслідок аварії, яка сталася між селами Горбок та Доробратово Мукачівського району минулої доби. Тоді зіткнулися два авто. Водійку одного ушпиталили, вона у тяжкому стані. На місце події залучали також рятувальників. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан.
Аварія трапилася вчора близько вісімнадцятої години за участі двох автомобілів. Це був легковий автомобіль «Дейво», а також вантажівка. Травмувалася в цій аварії водійка легковика. Її з місця події госпіталізували до лікарні. Це жінка тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. На місці події слідчі провели всі необхідні дії і зібрані відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. І наразі в рамках цього кримінального провадження вони будуть призначати необхідні експертизи, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини цього Д Т П.
Житловий будинок горів у селі Шаланки Берегівського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що загорання було в кімнаті. Це помітили власники і зателефонували рятувальникам. Працівники Де Ес Ен Ес загасили пожежу. Вогонь знищив вісім квадратних метрів покрівлі будинку, а також пошкодив внутрішнє оздоблення кімнати та речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. Вісім відер, у яких вирощували марихуану, знайшли патрульні поліцейські на даху багатоповерхівки на вулиці Годинки в Ужгороді. Повідомлення до правоохоронців надійшло від голови О С Б Б. Це сталося шостого червня близько двадцятої години. Про це повідомили на фейсбук-сторінці патрульної поліції в Закарпатській області. За інформацією правоохоронців, ймовірно підозрюваний у посіві та вирощуванні рослин житель цього будинку. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин справи. Трьох чоловіків затримали минулої доби прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною. Затримані військовозобов'язані. Один житель Сумської області, ще двоє Дніпропетровської. Про це Суспільному сьогодні повідомила речниця загону Олена Трачук.
Прикордонний наряд від відділення «Княгиня» спільно з оперативником загону та курсантом В Ш В С виявили у горах підозрілого невідомого. Він рухався лісистою ділянкою бік держрубежу. Чоловік мав при собі паспорт громадянина України і виявився громадян, жителем Сумщини. Під час проведення перевірочних заходів було встановлено його намір незаконно, незаконно перетнути державний кордон аби потрапити до країн Є С. Увечері того ж дня прикордонники відділення ГУТА затримали ще двох правопорушників. Їх вдалося зупинити на півшляху до Словаччини завдяки попереджувальній інформації, що надійшла у підрозділ від оперативних співробітників. У вказаному ними районі за шістсот метрів від держрубежу прикордонники спільно з курсантами М В С затримали двох жителів Дніпропетровської області. З метою з'ясування обставин усіх затриманих доставили у прикордонні підрозділи. Після встановлення особи їх притягнуть до відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону України.
Дев'ятьох жителів Рівненської області та двох закарпатців затримали прикордонники Мукачівського загону. Подія сталася минулої доби на контрольному посту в Тячівському районі. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Леся Федорова.
Дев'ятьох військовозобов'язаних чоловіків у супроводі двох переправників затримали вчора ввечері на Закарпатті прикордонники Мукачівського загону спільно з курсантами Національної академії внутрішніх справ, реалізовуючи інформацію, надану офіцерами оперативно-розшукового відділу. В рамках проведення спецоперації «Захід двадцять двадцять три» прикордонний наряд відділення Солотвино на контрольному посту зупинив мікроавтобус марки «Мерседес Віто», в якому перебували одинадцять осіб, з них дев'ять жителів Рівненщини та двоє закарпатців. У ході опитування оперативники загону з'ясували, що затримані закарпатці двадцятидев'яти та п'ятдесятидев'ятирічний мешканець, мешканці села Діброва Тячівського району мали намір переправити через українсько-румунський кордон дев'ятьох чоловіків призовного віку. За свої послуги ділки планували отримати від трьох до трьох з половиною тисяч доларів з кожного свого клієнта. На правопорушників склали протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, справи скерували до суду. Щодо виявлення у діях закарпатців ознак злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України незаконне переправлення осіб через державний кордон України, прикордонники направили повідомлення до Тячівського відділу Нацполіції.
Близько п'ятсот автомобілів за дванадцятигодинну зміну перевіряють прикордонники на одній із прикордонних застав Закарпаття. Про це каже інспектор прикордонної служби Володимир Круподьоров.
Зараз ми несемо службу спільно з Ер Те Це Ка, з Національною гвардією України, а також курсанти Національної поліції. Служба відбувається позмінно з восьмої години ранку по двадцяту годину вечора і так само з вечора з двадцятої по восьму ранку. Наші обов'язки – перевіряти осіб, які рухаються у прикордонному районі, прикордонній смузі, перевірка документів, що посвідчують їхню особу, а також перевірка автомобіля, поверхневий огляд речей на виявлення зброї, боєприпасів, ну і всього забороненого по законодавству України.
Речник Нацгвардії України в Закарпатській області Олексій Куделя каже, кількість військовослужбовців Нацгвардії України, які допомагають патрулювати блокпости, залежить від потреби спецоперації.
Щодня десятки наших військовослужбовців виходять на посилення нарядів і допомагають нашим побратимам з Державної прикордонної служби виконувати їхні обов'язки, виконувати їхню роботу. Все це відбувається по всій Закарпатській області у контрольованих прикордонних смугах. Статися може будь-що в країні військовий стан, за кермом може бути хто завгодно. І якщо, скажімо, ну, якісь можуть бути дії водія до прикордонників, то задача наших військовослужбовців, власне, це попередити і не дати змоги водію зробити щось протизаконне по відношенню до прикордонника, який там, наприклад, перевіряє документи чи робить якісь інші дії.
Цього року до патрулювання прикордонних застав Закарпаття вперше залучили курсантів Львівського державного університету. Таким чином проходить практику і курсант Владислав Воронюк. Хлопець каже, служба тут буде тривати три тижні та завершиться двадцятого червня.
Розвивається більш комунікабельність і також нова територія, також, бо тому що ми приїхали зі Львова. І загалом йде якби новий досвід в роботі і в подальшому житті. Наші обов'язки – це перевірка людей, які знаходяться за кермом транспортного засобу, також саме перевірка багажнику, що вміст, який вміст багажнику, а також куди прямує особа і з якою метою.
Прикордонники Чопського та Мукачівського загонів, нацгвардійці та курсанти несуть службу на прикордонних заставах Закарпаття в рамках спецоперації «Захід двадцять двадцять три». Про це розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Ця спецоперація, каже Олена Трачук, триває з двадцять сьомого квітня цього року.
Уже з початку операції лише прикордонниками Чопського загону затримано тридцять дев'ять осіб, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. Більшість, тридцять п'ять – це українці, і ще чотири – це громадяни країн Південно-Східної Азії. Аналогічні операції проводимо у ті періоди, коли зростає кількість спроб незаконного перетину державного кордону. Власне, від початку повномасштабного вторгнення специфіка змінилася, тому що оскільки до цього ми мали справу в, в більшості випадків з іноземцями, то тепер переважна кількість, кого ми затримуємо на кордоні, це громадяни України, чоловіки призовного віку.
За словами Олени Трачук, спецоперація «Захід двадцять двадцять три» триватиме на прикордонних заставах Закарпаття та Буковини до двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Руслана Гостюк, Олександр Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це мукачівський шелтер для переселенців. Тут живе волонтер з Англії Дябло Деленфер. Чоловік приїхав в Україну три місяці тому.
I saw everything that was happening in Ukraine right from the very beginning, right from the twenty-fourth of, of February.
На початку повномасштабної війни я побачив, що відбувається в Україні. Я не міг просто спостерігати за цим, тому вирішив, що маю робити щось.
I saw the initial invasion.
Спочатку я фінансово допоміг двом людям виїхати до Варшави.
Um, I continued to watch on, on, on the news, on the television, and I couldn't believe what was going on.
Потім для мене цього було мало, тому я вирішив продати свій будинок,
And eventually I found like I wanted to do something.
щоб купити спеціально облаштований джип, на якому поїхав в Україну.
So at first I, um, I donated financial money um, to help two, two ladies to actually escape um, from the occupied area, actually, and they got out actually.
Цим автомобілем я евакуйовував цивільних, а згодом я віддав свій джип військовим у Бахмуті, бо він був їм потрібен.
Чоловік каже, в Англії в нього залишилися батьки та донька. Вдома він працював моделлю та актором шоу на телебаченні. Зараз хоче волонтерити.
Ці три місяці, як я живу в Україні, були дуже важливими у моєму житті, бо я почуваюся тут потрібним.
It's been an amazing experience. Um, it's been fantastic. Um, in Ukraine, I've I found what I was missing in my life.
Зараз я живу у шелтері. Я дуже хочу допомагати в східних областях України, а також цьому шелтеру.
Um, I've, I've given everything for Ukraine, but I've found what I've been missing in my life.
Також хочу допомагати переселенцям, викладати дітям англійську.
I found I felt I feel as if I've wasted the last fifteen years of my life sitting at home in England as a disabled man.
Я віддав все, що мав. Моє майно поміщається в одну валізу. Також маю собаку Дизеля.
But Ukraine has given me back myself.
До Мукачева Дябло приїхав разом з собакою, назвав його Дизель.
На автозаправній станції, що розташована на трасі з Києва до Ізюма, я знайшов цуценят.
I was travelling back from Kiev to back to Izum. I stopped. I stopped at a petrol station and I saw a stray puppy.
Їх було п'ятеро, але залишилося троє. Це цуценя було брудне, смердюче, тому я назвав його Дизель.
He was tiny, tiny, and so tiny. Um, he was dirty and he was filthy and smelly.
Зараз це мій найкращий друг. Я забрав його з собою. Собака має всі щеплення, а також документи.
And I, I asked the man if I could buy him, um, but the man
В Мукачево Дябло приїхав з військовим Віталієм Сайфуддиновим Марком.
З англічанином, з Дябло, я познайомився на заправці, виїжджаючи з міста Ужгород. Я побачив чоловіка в військовій формі і, ну, так як сам військовий, то намагаюся, якщо є можливість, допомогти і, ну, як мінімум спитати, чи може бути чимось корисним. Виявилося, що він розмовляє лише англійською. Поки ми їхали в Мукачево, познайомились. Виявився дуже цікавий чоловік, ми з ним здружилися і підтримуємо досить хороші, близькі відносини, і я дуже радий знайомству з ним.
Зателефонував захисник вітчизни, каже, мені дали ваш номер телефону як волонтера в Мукачеві. У нас є проблема, ми веземо із Бахмута через Київ громадянина Англії, який, ну, повіз техніку, машини подарував, людям допомогу роздавав. Нам треба допомогу в його розміщенні. Через два дні дзвонять із заправки Мукачеві адміністратор. Каже, у нас на заправці сидить іноземець, який нічого не розуміє, багато дуже військової амуніції, його привезли, і в нього лише є ваш номер телефону. Кажу, давайте везіть його до нас у штаб допомоги.
Катерина каже, коли Дябло приїхав до них, тоді почали шукати йому житло. Таким чином влаштували чоловіка в мукачівський шелтер.
Ми казали, ми відкриті для всіх людей, тому ми взяли, надали йому житло. Він дуже цікава людина.
Е, Тому він дуже добрий, він гарно спілкується з нашими дітками. Дітки наші мріють навчитися англійської мови, і він їм в цьому допомагає. Він дев'ятого квітня до нас заселився, і на той час він тут проживає. І на даний час у нас проживає тут около тридцяти осіб.
I would like to find other accommodation.
Я б хотів мати окреме житло, тому що це місце може бути більш необхідним, бо в моїй кімнаті є чотири ліжка, тому краще я звільню місце для тих, хто цього потребує.
Um, I would, I'd like to find, find private accommodation. At, at, the, at the moment, obviously, with what's happened in the east with the flooding now, there is gonna be a huge demand for more refugees coming, coming west.
Я хочу залишитися в Україні, поки триває війна і після завершення.
And this, this shelter is gonna, you know, it's gonna need to, need to be more people.
Я б хотів навіть отримати громадянство.
So there are gonna be more people coming, um, to, to this shelter.
Зараз я збираю гроші на автомобіль, яким їздитиму і допомагатиму людям.
So I'd like to be able to actually, I want to continue to help.
Я хочу допомагати Україні.
Slava Ukraine.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.